Вітаю, друзі, вітаю мої підписники. Сьогодні ми з вами продовжуємо готувати і приготуємо сьогодні торт для всіх, хто любить шоколад, торт «Шоколадоголiк». Як завжди, з книги «Простіше простого» Єлизавети Глінської. Я вже підготувала водяну баню, я вже робила відео і казала, що не роблю її на вогні. Не завжди роблю на вогні, але в цьому випадку теж не роблю на вогні. На водяну баню ми ставимо 200 г масла і 200 г чорного шоколаду. Саме чорного, не молочного. І це відставляємо, щоб воно у нас розтануло. Поки наш шоколад з маслом розтоплюється, підготуємо інші інгредієнти. Беремо 160 г цукру, я вже туди додала 1 г солі і додаємо туди 300 г яєць, це 6 штук. Все це нам треба перемішати. Друзі, підписуйтесь на канал. Нагадую, що як тільки набираємо 500 підписників, будемо готувати з вами частіше. Є що готувати, є що тестувати. Для вашої зручності також є на каналі плейліст, він так і називається «Простіше простого». Там зібрані всі рецепти саме з цієї книги. Ну і не забувайте ділитись вашими враженнями в коментарях. Ось так ми перемішуємо яйця кімнатної температури. Цього разу приготувалась, взяла яйця кімнатної температури. Сюди ж ми додаємо 60 г борошна. Всипаємо наше борошно і це все ретельно перемішуємо. Цей рецепт готую вперше. Взагалі, маючи цю книгу, використовувала з неї всього 2 або 3 рецепти. Більше, на жаль, якось не доходили руки. Так, ретельно це перемішуємо. Зараз я разом з вами готую саме так, як написано в книзі. Рецепт буде в описі, він буде саме такий, як він є в книзі. Але бачите, в цьому тісті мука береться комочками за рахунок того, що багато яєць. В цьому випадку, я зазвичай роблю або змішую цукор разом з мукою, з борошном, і лише після цього додаю яйця, або Беремо мінімальну кількість яєць, перемішуємо з борошном і вже потім, коли достигаємо однорідної консистенції, вводимо інші яйця. Зазвичай це не впливає на смак або процес. Ви бачите ці грудочки. Сюди до цієї маси ми будемо додавати наш шоколад. І потрібен буде, якщо не розіб'ємо ці грудочки, то потрібен буде або міксер, або блендер. Ну, а взагалі, моя вам порада: змішуйте борошно з цукром і потроху додавайте яйця. Результат буде так само смачний, якщо це дієвий рецепт. А якщо ні, то незалежно від того, як ви будете змішувати інгредієнти, ну, він не вийде. Вже розтопився шоколад з маслом. В чому є ще плюс саме такої водяної бані, як я роблю, що цей шоколад, він не перегрівається і не буде дуже гарячим для того, щоб вводити його з яйцями. Ну і зараз додаємо до цієї маси. Якщо наші грудочки борошна не роз'їдуться, то буде брати міксер. Маса стає такою тягучою. Ось таке вийшло тісто. Я вже збила трохи міксером. Скажу вам так, коли збиваєш міксером, то насичується повітрям. Цього не повинно бути. Тому найкраще змішувати без міксера. Зараз готуємо форму і готуємо до випіку форму. Форма розміром 22 см. Ця кількість тіста розрахована саме на таку форму. Якщо у вас буде форма трохи менша або більша, то відповідно, якщо форма менша, треба буде випікати трохи довше. Якщо форма більша, то випікати треба буде трохи менше. На форму 22 см випікати треба буде приблизно 35-40 хвилин при температурі 160 градусів. Ну, тобто ця кількість тіста займає 2/3 форми.
І відправляємо до духовки.
Пройшло 40 хвилин. Ось такий ми маємо шоколадоголік торт. Він вийшов трохи нерівний, випікати без конвекції. За рахунок того, що не розподілила тісто. Але це для дому, для нас, тому це вже не важливо, бо аромат неймовірний. Чекаємо, доки він охолоне. І ще зроблю для нього глазур.
Наш тортик охолонув. Ось такий він вийшов. Невисокий. Якщо хочете високий, то треба тільки взяти форму трохи менше. І зараз ще зробимо глазур до цього тортика. В книзі для глазурі потрібно 200 г чорного шоколаду і 20 г рафінованої олії. Я використовую білий шоколад з такими кульками з какао. І ставимо на водяну баню і чекаємо, доки цей шоколад розтопиться. Шоколад у нас вже розтопився. Любі мої, я не додавала олію, бо білий шоколад з магазину може розшаровуватись. Я не знаю, чи розшаровується цей, тому не додавала, щоб не зіпсувати. Бачите? Ну і покриваємо наш торт. Ось так. Аромати взагалі неймовірні. Ну, шоколад. Це дуже смачно. Мені цікаво, взагалі є люди, які не люблять шоколад. Любі мої, ось такий вийшов шоколадоторт. Вже спробували. Можу вам сказати одне, що насправді від цього торта я очікувала вау, чогось вау. Вау не вийшло, але смачний, ну і виходить трохи дорогий, бо шоколад, масло, яйця. Такий недешевий варіант, смачний, і іноді можна себе побалувати. Рецепт по пропорціям, все добре, виходить без проблем. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал. Нагадую, чим більше підписників, тим більше рецептів. Діліться вашими враженнями. Смачного вам! Бережіть себе та своїх рідних.